Я казала, встану, коли їй поклонюсь.
Так, прошу сідати.
Я встаю, коли патріоти заводять.
Готові? Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається апеляційна скарга захисника Мамалиги Андрія Володимировича в інтересах Краснова Станіслава Олександровича. Доповідайте, секретар, хто в нас з'явився на розгляд апеляційної скарги?
Судове засідання з'явились захисник Мамалига та захисник Сіваков, а також на відеоконференц-зв'язку з слідчим ізолятором у нас перебуває підозрюваний Краснов. Згідно статті 345 КПК України, форма доставка судового засідання здійснюється за текстом записом.
А де посвідчення Сівакова?
Зараз хвилину.
Угу.
Петро, сідай і закривай ставню нахер.
Краснов Станіслав Олександрович, ви нас чуєте?
Да, я вас чую, но я не бачу. Я крім себе нікого не бачу.
Немає відображення, ви нас не бачите?
Ну, я бачу тільки себе, а замість вас чорний екран. Хоча коли я зайшов, було видно зал, потім хтось вимкнув зображення.
Віка, ми можемо щось зробити в даний момент?
Я можу знову з'єднатися.
А ну попробуйте, будь ласка. Зараз прямо зачитаю, яку заяву написав. Значить, від прокурора Генеральної прокуратури України Сватка, судді Бецю, апеляційний суд міста Києва на сьогоднішній день призначив дану справу. Повідомлення про дату і час розгляду апеляційна скарга йому надана лише о 18 годині 4 липня 2016 року. В зв'язку з цими обставинами сторона обвинувачення позбавлена можливості доставити підозрюваного до апеляційного суду міста Києва у визначений термін. Однак апеляційний суд направив повідомлення, є відмітка, значить, в Генеральну прокуратуру України ще 2.07.16 року. Тобто є факс прийнятий і так далі. Тобто судове засідання у нас не з'явився прокурор. Крім того, Краснов Станіслав Олександрович, ви не писали особисто заяву про доставку вас в зал судового засідання?
Так, я два рази писав заяву 2 і 3 числа.
Значить, доповідаю, що на теперішній час, на цю минуту, жодної заяви від вас про доставку вас в зал судового засідання немає.
За що ви гроші получаєте?
А це є основна підстава для доставки вас в зал судового засідання. Тому, будь ласка, якщо ви не написали, напишіть іще одну таку заяву.
Організація така. Що ви
Значить, ставиться питання про можливість розгляду сьогодні даної апеляційної скарги. Перше, недоставлений Краснов раз. По-друге, немає відображення, він не бачить нас і просить його доставити. Друге, немає прокурора. Будь ласка, ваші думки, захисники. Мамалига.
Захисник Мамалига, можна сидіти. Так.
Можна. Кажіть, щоб йому чутно було.
Ваша честь, ну я вважаю, що оскільки Станіслав Краснов писав ці заяви, і хочу повідомити, шановний суд, що керівництво СІЗО номер 13 вже кілька разів знищує фактично заяви, які подаються Красновим. Тому я не виключаю, що ці заяви були знищені навмисно про його участь в судовому засіданні. Крім того, ваша честь, ставлю до відома, що 22 червня під час розгляду клопотання про продовження строку.
Шановний адвокат Мамалига Андрій Володимирович, ваша думка щодо можливості сьогодні розглядати при таких обставинах дану справу?
Ваша честь, я хочу повідомити суд дуже важливу річ на підставі статті 206. Тобто, що Станіслав Краснов утримується в Лук'янівському СІЗО і йому не надається медична допомога. 22 червня йому було завдано закриту черепно-мозгову травму і накладені шви, і це видно навіть по екрану. І зараз виникла необхідність надання йому невідкладної медичної допомоги по зняттю цих швів. Але керівництво СІЗО навмисно не виконує взяті на себе зобов'язання, не дивлячись на те, що в ухвалі це було зобов'язано.
Андрій Володимирович, зупиніться, зупиніться. Чого ви підвищуєте голос, оце нагнітаєте обстановку?
Я не нагнітаю.
Ви чуєте, я з вами спокійно розмовляю.
Він захищає свою.
Будь ласка.
Ваша честь,
Він захисник взагалі-то Краснова.
ваша честь, я
А ви
Спокойно, хлопчика.
хочу попередити, я розумію, що...
Андрій Володимирович, продовжуйте.
Там же не робиться,
Тільки спокійним голосом. Ви чуєте, як...
Если бы ваш сын попал вот так, как вы спокойно?
Ваша честь, питання в тому, що я хочу перед тим, як суд
Его не попадет.
Наче ж дітей немає.
видалиться із зали судового значить, рішення, виніс, зобов'язав Лук'янівське СІЗО надати необхідну медичну допомогу на підставі статті 206, тому що, на моє переконання, це дуже жахливе порушення прав людини. От, і, на жаль, всі ухвали, яких вже було більше 4, вони не виконуються і не виконуються на сьогоднішній день. Тому я вважаю, що розгляд неможливий без участі Станіслава, оскільки я впевнений, що ці заяви були подані. Але, по-друге, я прошу суд значить, вчинити заходи, передбачені, які є в компетенції суду, щодо надання необхідної медичної допомоги невідкладної Станіславу Краснову.
Скажіть, будь ласка, а до прокурора ви зверталися з цього приводу?
Ваша честь, навіть в цій ухвалі, яку я оскаржую,
Письмово. Ну, дайте відповідь конкретно. Звертались письмово до прокурора. Прокурор здійснює нагляд за місцями утримання.
Ваша честь, зверталися вже не один раз. Так.
Зверталися, дякую.
Коли ви звертались саме по цьому випадку, що його побили?
Під час розгляду зверталися.
Коли?
20,
Письмово до прокурора зверталися?
Дивіться, 24.
Я подавав, я особисто
Ну то я ж конкретно задаю запитання, дайте відповідь.
Рішення суду було.
Я особисто подавав.
Було рішення
Що ж ви крутите оце? Людина і ще не засуджена страждає.
Так, шановні люди, давайте вийдемо зараз, давайте вийдемо зараз і будемо всі разом вирішувати.
Ми люди, і то людина сидить.
Ви сядьте на наше місце.
Вы издеваетесь над судьей.
Значить, будь ласка, Сіваков Леонід Миколайович, ваша думка щодо можливості розгляду при обставинах, що немає прокурора, не доставлений Краснов. І ну, я ще більше тому скажу, що судова справа тільки зараз прийшла годину тому назад. Як ваша думка, чи можливо зараз розглядати справу, чи можливо розв'язувати клопотання? Будь ласка, ви як просвічений адвокат, скажіть, щоб люди чули, а то вони думають, що...
Шановний суд, я вважаю, що неможливо дійсно, і ви зазначили три підстави щонайменше, але ж хотів би звернути увагу, що потрібно також негайне реагування з точки зору статті 206, бо суд першої інстанції прийняв міри, саме зобов'язав прокурора, процесуального керівника прокурора Сваток здійснити, коли я був у судовому засіданні, зобов'язав його особисто, і ми письмово до нього особисто, до прокурора Сваток, звернулися з точки зору, що ця камера 8 метрів не відповідає санітарним нормам, що до Краснова було застосовано насильство під час його попередньої доставки до суду першої інстанції. Окремо слідчий суддя розглядав саме цю заяву у Шевченківському суді і виніс ухвалу, якою зобов'язав чомусь органи досудового розслідування слідчого СБУ розглянути це питання, не прокурора. До прокурора, я ще раз кажу, ми письмово особисто звернулись прямо в залі судового засідання, і він отримав під розписку нашу заяву від Краснова. Це було за день до винесення ухвали про продовження строку його тримання під вартою. Тобто зараз ми бачимо, що не вжиті заходи будь-які, не слідчими СБУ, не прокуратурою, ніким не вжито будь-яких заходів, і керівництвом СІЗО тим паче не вжито ніяких заходів, бо вони його навмисно намагались доставити і побили при доставці в Шевченківський суд. Слава Богу, сьогодні не намагались побити, але не доставили чомусь до зали судового засідання, і вони знищують, я врахую, що це службовий злочин, знищують його заяви про його доставку до зали судового засідання. І прошу вважати його заяву, яку він тільки що зробив, саме заяву, яку прийняв суд про його обов'язкову доставку до зали судового засідання. Дякую.
Були вдягнені в бронежилети, чорні маски і озброєні палицями.
Тобто ви не знаєте їх ні прізвищ, ні.
Вони були в масках.
Вот цирк, да?
Мне визитки не оставили.
Навіть попресовані показати
Мгм.
цих тварин.
Значить, ви кажете, що це були події в камері номер 157, так? І вас було побито.
Так.
Руководителей наказывать надо за
Так.
Які наслідки побиття?
беспредел.
У мене розсічення на голові, от шви накладені, також були синці по всьому тілу. Ці синці були зафіксовані потім в лікарні, коли мене туди доставили швидкою.
А чим вам наносили удари?
Ну, палками ж он ходил.
Перший раз мені нанесли удар рукою, потім, коли я впав, я вже не бачив, чим мене били, я думаю, що палицями, якими вони були озброєні.
А по голові чим ударили?
Ну чем же могли?
Скоріш за все, палицею, тому що рукою не може таке розсічення зробити.
Хто і де накладав шви, за яких обставин, яка медична установа чи в СІЗО?
Накладали шви, коли мене швидкою допомогою доправили до лікарні швидкої допомоги.
Те, що накладали.
Вже з зали суду після доставки.
Тобто в лікарні швидкої допомоги, так?
Ми рано продовжуємо зараз.
Ой, гады, ну.
Ми рано
Боже, фашисты то себе не так поводили. Да, это не фашисты, это уже, я не знаю, сатана.
ми не Луценко пане.
Так, зрозуміло.
Шановний суд, хотів би, захисник Сіваков, хотів би додати, що під час судового засідання саме цією датою з'явилося відображення в офіційній пресі в електронному вигляді.
Да, пожалуйста, Сиваков.
Це було повідомлення прес-секретаря Державної пенітенціарної системи, що вони спростували, ніхто його не бив, і в залі судового засідання знаходились працівники Служби безпеки України, тобто вони, мабуть, його побили.
Леонід Миколаївич, ви про це сказали?
Я перепрошую, я закінчу. Я сказав і хотів би...
Ми відреагуємо на ім'я Генерального прокурора, начальнику УПів, начальнику СІЗО.
Я не зрозумів, чому Щебуняєва тоді зобов'язала саме слідчих СБУ провести розслідування цього випадку.
Так.
То прокуратура тільки може внести розуміння між службою та пенітенціарною системою. Я прошу зобов'язати все-таки процесуальне керівництво зробити.
Так ми і пишемо на ім'я Луценка.
Я і прошу, да, я і прошу зробити так, не як суддя Щебуняєва. Не треба доручати ні слідчим СБУ, ні слідчим чи охоронцям пенітенціарної системи. Дякую.